Ваша дитина гарно малює, і ви в майбутньому хочете розвивати її таланти. Хочете, щоб в майбутньому взагалі ви могли визначитися, куди вступати, щоб дитина розвивалася та підготуватися до майбутніх різних викликів, іспитів, творчих конкурсів, дізнатися про заклади і як туди вступити. Супер! Я викладач малювання, що створила спеціальну групу в Telegram, де можна все це дізнатися абсолютно безкоштовно. Приєднуйтеся, посилання я залишу в описі під відео, а також на моїй сторінці ви його знайдете. І пишіть свої запитання, тому що щотижня я буду проводити спеціальні Zoom-конференції для вас, дорогих батьків, та допомагати вам розібратися з тим, що робити, куди бігти і взагалі як далі рухатися. Тож, залишайтеся, буде цікаво!